Так, добрий день, друзі. У нас сьогодні 22 листопада. Перші 2 дні заморозків, мінус 2 і мінус 3 сьогодні, мінус 2 відповідно вчора. Отже, дивимося, який стан наших насаджень. З першими заморозками, приморозками, да, листя одразу почорніло і зів'яло. Місцями воно вже опало повністю станом на сьогодні. Ну, це тільки листя, тому що стовбур, от ви можете бачити стовбур. Стовбур міцний, стовбур зелений, стовбур не примерз. Не примерз. А ну, тут глянемо ще. Ну, отже, якщо от беремо листочок, бачите, зелене. Стовбур сок, зелений, значить стовбур все гаразд. Стовбур ці перші морози витримав. Стовбур ці перші морози витримав. Так, тепер дивимося по росту. Значить, отут у нас ще вибивало, ви можете бачити, да? Але це вже осипається. Відповідно, з морозом це вже осипається. Далі, напевно, ріст уже повністю припиниться. Тобто можемо говорити з вами, що повністю ріст припиняється лише з першими морозами. І листя опадає і в'яне так само з першими морозами по цих наших павловніях. Так, йдемо далі. Я вибачаюсь відразу за шумові помехи, тому що в нас сьогодні вітряно. Хотів ще вам оцю показати. Це велике дерево, це біля 2 метрів саджанець має. А ну глянемо на його стан. Отак само бачите, стовбур все повністю здорове. Стовбур повністю здоровий. От верхні, бачите, листочки всі вже потемніли, листочки зів'яли, вони вже будуть, напевно, повністю обпадати. Що стосується отих менших дерев, про які ми минулого разу з вами говорили, то тут уже все. Тут листочки повністю опали. Тут, бачите, один листочок залишився, ми його, напевно, вже заберемо. Тут ще пагін вибиває, ну це вже, напевно, все, він далі не проросте. Але стовбур повністю одерев'янів. Бачите, стовбур повністю набрав коричневого кольору, він повністю одерев'янів і тримається міцно. Так само тут листочки самі поопадали. Це трошки менше дерево, це дерево десь має біля метра. Так само листочки поопадали самі. Оцей весь ряд дерев менших, листочки опали. Тепер йдемо до більших, йдемо до більших. Всюди картина одна і та ж сама. Потемніння, зів'яли, опадають. А ну так, оце можна бачити. Стовбуру нічого нема, стовбур міцний. Він не примерз. Він не примерз. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Отже, перші наші морози витримані. Мінус 2, мінус 3 градуси. Зів'яло тільки листя, ну це в принципі так і має бути. Наскільки нас консультували, до речі, хотів би подякувати за консультації Симочку Віталію Вікторовичу. Величезний йому респект в цих Все, що було потрібно, яка нас інформація цікавила, ця людина нам розповіла, оповіла, проконсультувала нас в питанні вирощування павловні. А тут бачимо теж дерево високе. Дерево високе. Ну, все нормально. Все зелене, значить, дерево заходить в зиму, воно не обмерзло. Тут бачите вершок так само. Ще навіть попробували пагони вибивати, але ріст, це вже, напевно, ріст зупиниться. Ріст зупиниться. Бачите, так само стовбур повністю одерев'янів. Стовбур повністю одерев'янів. І отак по всій плантації нашій невеликій ділянці, як ви можете бачити. Отут це дерево, яке нас минулого разу цікавило, що трошки поморщене листя було. Воно так само все вже осипалось, да? Да, так само все зелене. Все зелене, от ви можете бачити. От так. Все нормально, стовбур не замерз. Це нас цікавило найбільше, тому що якби було примерзання стовбура, це було б однозначно зупинка, ну, принаймні часткова в рості. Часткова зупинка в рості. Ну, слава Богу, ці заморозки ми витримали. Ці заморозки ми витримали. Тут знизу ви можете бачити агроволокно. При висаджуванні ми метр на метр давали кусок агроволокна біля деревця, тоді ще зовсім маленьких, для того, щоб зупинити ріст трави, тому що до забур'янення рослина дуже чуттєва. От як ви можете бачити, це зламані раніше листочки, які опали. О, бачите, вони затягуються. Отут, тут вони повністю затягуються. І тут навіть, о, от як затягуються вони досить гарно. А ну йдемо глянемо на ті ужгородські, як вони затягуються. Отут, бачите, так само ще стовбур все нормально, не примерз. Йдемо глянемо до тих ужгородських. Що у нас тут? Тут теж все гарно затягується. От бачите? Тут навіть уже місцями не видно, де ми зробили обривку листочків. Де ми робили обривку листочків. Ще цікавило система підживки. Ну, якщо ви можете тут побачити. Якщо ви можете побачити тут. От так само все затягується. Це, що раніше поопадували листочки. Ну, це невелике дерево, попробуємо тут його. Це має метр, так само все нормально. Воно не замерзло. Так, отут, бачите, одне велике дерево наше примерзло вже повністю. Отут і воно само скинуло листочки. Видно, скинуло тільки сьогодні. От по слідах підживлення можна стверджувати, що скинуло тільки сьогодні. Так, що вас цікавило? Цікавила система, от загально ви бачите такий стан всіх дерев. Приблизно всі одинаково, підів'яли і так далі. А ну, в наступній частині ми продовжимо огляд.